Як формується інформаційна операція Росії проти України? Кремлівська пропаганда нічого не вигадує. В основі інформаційних операцій завжди лежить правда. Наприклад, є точкові випадки, коли переселенці пересварилися з тими, хто дав їм прихисток. Завдання ворога зробити так, щоб всі думали, що це не точкові випадки, а стандартна ситуація. І він цього домагається за допомогою інформаційних операцій. На жаль, Росії це часто вдається.
Кляті москалі.
Зокрема, навесні 22-го, коли наші стрічки були переповнені нібито сварками з переселенцями, різні дослідження показували, що лише 5% негативно ставляться один до одного. Ось такий розрив між реальністю та видимістю, яку створили росіяни. Напевно, найуспішнішою російською інформаційною операцією з початку повномасштабного вторгнення були мітки. Тоді нас не тільки лякали, а ще й дезорієнтували багато органів, волонтерів і військових. Люди панікували, розсилали інформацію знайомим і публікували в соціальних мережах, телефонували в правоохоронні органи і так далі. Усім було страшно. Бо ми відкривали Google-карту, а там на нашому будинку мітка. І перша думка в голові, значить, точно прилетить.
Які сильні слова, думав я тоді, яка маячня, вважаю я зараз.
Тобто велика кількість людей замість того, щоб робити щось корисне, займалася ліквідацією міток. Але давайте зосередимося на інформаційних операціях, які ґрунтуються на страхах батьків і дітей.
У мене питання до батьків. Чого бояться ваші діти? А тепер скажіть ви, діти, чого бояться батьки? Зазвичай дітям складно визнати свій страх втратити батьків. Вони мовчать про це, але батьки визнають, що бояться за життя і здоров'я дітей. Тому вони гостро реагують на будь-яку інформацію, яка натякає чи прямо говорить про загрозу. І це саме те, що легко експлуатувати.
Як це використовує Росія? У 17-му році та й пізніше слова «синій кит» лякали чи не всіх батьків. Так називалася гра, метою якої нібито було доведення гравців до самогубства. Тоді про такі групи смерті в соцмережах заговорили в медіа. А у батьківські вайбер-чати почали приходити повідомлення про нібито масове самогубство дітей. Але навіть коли ці СМС виявилися фейковими, ЗМІ продовжували роздмухувати паніку навколо синіх китів.
Групи смерті у соцмережах. Щодня тисячі підлітків стають їхніми учасниками.
Синій кит у Києві. Поліції вдалося запобігти подвійному самогубству дівчат-підлітків.
Зі свого боку, експерти говорили, що насправді статистика підліткових суїцидів в той рік не змінилася, тому ніякого сплеску самогубств не сталося. А дитячі психіатри взагалі заявляли про нагнітання ситуації в такий спосіб. Ще один приклад: у лютому 23-го року серед українських підлітків набирав популярності російський рух «Редан». Його учасники збиралися великими групами, щоб влаштувати масові бійки у громадських місцях. Більшість учасників Редану – це підлітки, які називали себе неформалами і прихильниками аніме.
У Нацполіції тоді пояснювали, що поширення субкультури Редан в Україні – це російська провокація. Ворог в такий спосіб хотів втягнути підлітків у свої інформаційно-психологічні операції.
Це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні.
З Реданом вийшла така ж ситуація, що і з синіми котами. Паніку нагнітали в медіа, а в реальності були лише часткові прецеденти. У TikTok підлітки навіть масово записували відео з запитаннями, а що воно таке і чому про це всі говорять. Проте є ситуації, коли ворог буквально може залучати дітей до своїх інформаційних операцій.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали.
Російські спецслужби намагаються вербувати їх, зокрема через ігри на смартфонах. У травні минулого року Служба безпеки України викрила такий мобільний додаток. Через нього ворог виманював у дітей геолокацію та реальні фото стратегічних об'єктів. Для цього росіяни використовували популярну гру на смартфонах. Її учасники шукали так звані коробки із віртуальними призами. Коли діти проходили маршрут, то мали фотографувати місцевість, зокрема військові об'єкти. Всю інформацію з геолокаціями учасники квесту завантажували у базу ігрового додатку, а доступ до адміністрування гри був у підконтрольній російським спецслужбам IT-компанії.
Ворог втемну, тобто без їх відома, використовував УКРАЇНСЬКИХ ДІТЕЙ для збору інформації про розташування стратегічно важливих об'єктів.
Ворог користується прихованими інструментами, щоб використовувати дітей. Це завжди щось креативне. Наприклад, ігри, тестування додатка, розклеювання плакатів, розставляння міток по фотографіях. Тому, якщо вам пишуть з пропозицією легкого заробітку, пам'ятайте, що це може і буде використовувати Росія. Росія щодня проводить інформаційні операції проти України. У них різні цілі – дезінформувати, налякати, дискредитувати військово-політичне керівництво і так далі. Ми окремо знімали серію відео про найбільш поширені інформаційні операції. Лінки на них ви знайдете в описі під цим відео. Там про те, як Росія залякує українців, як нас провокують на емоції та поширення інформації, як працює інформаційна операція «Все пропало», як Росія залякує сім'ї військових або як Росія використовує військових псевдоекспертів. На каналі «Як не стати овочем» в Ютубі, Тіктоці, Фейсбуці чи Інстаграмі ми регулярно аналізуємо нові інформаційні операції та дії Росії. Доєднуйтеся. Отже, завдання інформаційної операції – залякати, дезорієнтувати і показати, як все погано. Ці думки будуть формуватися у нас не за один день, а крок за кроком. Наприклад, ось як нас можуть залякати. Крок перший. Створюється інфопривід. Лукашенко зробив заяву про спільне навчання. Військові знову скупчуються біля кордонів з Україною і так далі. Крок другий. Нам показують докази того, що російський диктатор та його посіпаки не блефують. Наприклад, активність ДРГ, вагони, які везуть російських солдат і так далі. Крок третій.
З'являються чутки про повторний напад сьогодні о 4 ранку, прорив кордону під час масової ракетної атаки і так далі. Крок четвертий. Всі говорять про можливий напад з Білорусі. Політики, експерти, журналісти. Де-факто вони відповідають на запитання суспільства, що буде, до чого готуватися. От тільки раціональна інформація з аналізом сил та засобів противника не так масово поширюється, як емоційні страшилки. І це тільки початок.
Підемо ще далі за межі абсурду.
Бо щойно до однієї теми прикута увага суспільства, її починають використовувати для піару різношерстні псевдоексперти. Їм абсолютно байдуже, які будуть наслідки. Тарологи та астрологи роблять прогнози, чи буде наступ. Анонімні телеграм-канали поширюють нібито інсайти про його характер, силу та напрям, а псевдоексперти прогнозують його дату.
Пам'ятаємо, що чим більше інформація зачіпає наші емоції, тим ретельніше ми маємо її перевіряти. Інформація про загрозу для дітей завжди викликає страх у батьків. Тому це можуть використовувати для інформаційної операції, щоб дезорієнтувати батьків і змістити фокус уваги. Давайте на прикладі згадуваного ПВК «Редан» розповім, як аналізувати інформацію про потенційну небезпеку. Підліткам завжди було притаманно об'єднуватися за інтересами. Тому ми, дорослі, маємо зрозуміти, що об'єднує ту чи іншу спільноту. Не дуже важко було дізнатися, звідки походить назва угрупування і що це пов'язано з аніме-спільнотою, яка зазвичай не є агресивною. Підлітків об'єднує інтерес до фільмів в стилі аніме, які є досить змістовними. Серед моїх клієнтів є багато прихильників аніме, і вони швидше інтелектуали, ніж небезпечні гопники. До того ж, походження цих груп було російським, тому прижитися під час війни у нас це угрупування не мало шансів. Але варто не втрачати пильності, цікавитися інтересами дітей і перевіряти будь-яку інформацію, яка здається небезпечною. Зазвичай діти інформацію про свої інтереси діляться неохоче. Через те, що ми, дорослі, знецінюємо їхні вподобання, вважаємо їхні смаки нецікавими, сміємося з їхніх друзів, музики, яку вони слухають, та кіно, яке вони дивляться. Це робить підлітків скритними, спонукає їх брехати і не довіряти нам свої інтереси. Подумайте, що ви як батьки робите не так, і, можливо, дитина охоче розповість вам про улюблених героїв аніме – Наруто, Лайта, Ягамі чи Кура Ятагамі.
Незалежно від кількості годин, які ми проводимо в інтернеті, нам завжди трапляється реклама. Вона з'являється в соціальних мережах та сайтах або під час перегляду відео. Іноді це добросовісні оголошення, а іноді за такою рекламою приховані інтернет-шахрайства.